транспорт подорожал уже, лекарства, это просто будет невозможно, на мой взгляд, выжить. И о том, что нас успокаивает э, губернатор, что 4 миллиона э, людей э, в Украине будут иметь дотацию, 4 миллиона во всей Украине из 46. Ну, о чем здесь можно говорить? Поэтому очень сложно сейчас будет людям Вишить соціально защищеним слоям населення. промисловість України також зазнала значного удару. Додаткові податки для виробництва, можливо, на початковому етапі і допоможуть поповнити бюджет, але у досить близькій перспективі можуть стати причиною ще більшого падіння обсягів виробництва. При виході з кризису рівень налогів, должен достигать минимального уровня. И только потом, когда выправляется, проходит так называемая точка безубыточности работы предприятий, отрасли и так далее, тогда можно говорить о каком-то усилении этого налогового акцизного и прочего режима. А как сейчас можно об этом говорить, сложно представить. Обещания какие-то о мифическом открытии границ европейского рынка, что будут обнулены пошлины. Та пошлины-то будут обнулены, только вопрос в другом. А этот товар соответствует тем требованиям, которые являются нормальным явлением на рынке Европейского Союза? Да и потом, после того имиджа, который сложился по телевидению и другим средствам массовой информации у потребителей, так назовем, потенциальных в Европе, я боюсь, что его будут просто обходить стороной вообще, даже не вникая в его качество и кондицию. Зараз на європейському ринку працює небагато українських підприємств, саме через відсутність необхідних сертифікатів на продукцію. І навіть коли кордони для наших товарів будуть відкриті, перетнути їх вони швидко не зможуть. Але українські виробники вже давно орієнтуються на ринки, вихід на які потребує менше клопоту. І саме такі підприємства зараз мають користь від подорожчання долара. У нашому підприємстві є невеликий резерв. Ми підприємства експорт орієнтірованої. мы отправляем свою продукцию далеко за пределы, в частности в Африке мы строим несколько заводов, и сейчас очередной завод такой будет у нас в Конго, поэтому курс колебания рубля, гривны, доллара нас немножко в этом отношении поддерживает, потому что вот нам не могли зачислить буквально деньги и вот в два вот этих дня, подскочил, подскочила гривна, вернее доллар по отношению гривні, на рубль, і в общем-то нам це даже ми оказались плюса. Але на загальну ситуацію в економіці України ці приклади не впливають. Внутрішній ринок перебуває у стадії за тому що собівартість продукції через подорожчання. сировини, енергоносіїв та компонентів виробництва невпинно зростає, а обсяги замовлень не збільшуються. Если рассматривать тротуарную плитку, то у нас незначительное подорожание из-за из-за подорожания цемента, собственно говоря, там красителей классификаторов. Это буквально э, относительно стоимости самой продукции э, порядка 60-70 гривен. Ну, я относительно говорю, то на одну, на от 1 до 5 гривен у нас произошло увеличение. То есть это от 3 до, до 5 процентов. относительно резиновых форм это порядка 10 процентов такое резкое, резкое колебание курса доллара курса валюты нашей оно всегда отражается в потере продаж в остановке потому что вот в этот момент вот сегодня какой-то затишье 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 значит ну думаю думаю что если так будет продолжаться то конечно Конечно, будет хуже для производителей, в частности для нашей фірми. Підприємства, які співпрацювали з кримськими замовниками, зараз також несуть втрати. Заказчик, який у нас є, це підприємство з Ялти, яке сьогодні, к сожалению, не може з нами отримати рассчитаться, партію форм нових для производства, розширення, збільшення. Не просто далася весняно-посівна компанія аграріям Донеччини і чи вдасться спрацювати з прибутком ще невідомо. На сьогоднішній день по першому кварталу у нас на 30% вище, ніж в прошлом році. На на перший квартал прошлого року за счет дістоплива, за щодо СМ, за счет, счет стоїмості средств защити сім'я удобрень. Все это сказалось на том, что себестоимость уже выросла. 5000 гектара уже недостаточно получить дохода. Прибыль, если позапрошлым году 1000 гривен з гектара прибыли была приятно, то в этом году это уже не показатель. Дотації з боку держави аграрії також не отримують, тож змушені брати позики, навіть незважаючи на те, що кредитні ставки за високі. Як спосіб отримання фінансування, спеціалісти пропонують створення ринку землі та земельного банку, спеціальної фінансової установи, яка надаватиме кредити під 8 або 10%. відсотків. У разі ухвалення цього напрямку роботи, запрацювати установа може вже за три місяці. Его основные показатели такие. Уже в первый год, абсолютно без инфляции, государство может рефинансировать 36 миллиардов гривен в этот банк. 36 миллиардов ⁇ это та сумма, которую при всем уважении к аграриям, в течение одного года не может быть ними освоена через оформление кредитов. В качестве залога предлагается два товара. Товар первый ⁇ это право аренды. И товар второй ⁇ если вы собственник земли, потом собственник пая. или собственник своєї присадової ділянки ви маєте право землю саму заложити. Очільник же Донецької області Сергій Тарута наголосив, що наразі аграрний сектор України розвивається гірше ніж раніше. Проте у разі необхідності аграріїв області можуть розраховувати на обласну допомогу. Я дуже накипілись претензій к руководству сьогодні от, аграрного міністерства. Вы прекрасно знаете, я думаю, что сталкивались и видели те проблемы и как неэффективно сегодня управляется эта отрасль. Проблема с дизельным топливом огромная проблема. Это несправедливо, когда в нашей Донецкой области цена на смазочные дороже, чем в других местах. С этим нужно бороться. Есть проблема э, препаратов для обработки. Хімії Вот. я думаю, що теж ми должны здесь решать вот, консолідірована. Крім того, чималі хвилювання викликає у аграріїв і сучасна суспільно політична ситуація в регіоні. Наразі землевласники працюють у звичайному режимі, проте у них немає впевненості, чи збиратимуть вони власний урожай цього року. Напружені стосунки з Російською Федерацією, на яку припадало до 30% всього українського експорту, майже закрили для українських товарів цей ринок. Це призвело до скорочення обсягів виробництва і надолужити втрачене за рахунок інших країн. Нам навряд чи вдасться. Падіння обсягів виробництва в Україні може досягти 15 2014 год уже так сказать, по своим показателям он обречен. Есть уже ожидание, что он будет минус 3%. Я думаю, что это очень осторожные оценки. Это очень мягкий подход. Я думаю, что падение будет в любом случае намного больше. Это показывают результаты первого квартала. Для нас это невосполнимая потеря экономического объема. А для нашого регіону, который составляє 15% валового продукту, 20% з лишнього потенціалу і 22% експорту, це критичне состояние. Безусловно, для його трасси металургічної, тяжелого машиностроєння, строєння, коксохімічної коксихімічка, Це для нас просто огромний різний визов. Про те, що порятунком у такій ситуації міг би стати внутрішній ринок, говориться багато, але робиться мало. Практично нічого. Позики Міжнародного валютного фонду та інших фінансових структур проблеми української економіки можуть вирішити лише на якийсь час. Щоб гривня дійсно зміцнювалася, потрібно налагоджувати власне виробництво, яке і стане тим підґрунтям, що утримає національну валюту від стрімких коливань. Якщо розраховувати тільки на кредитні ресурси, то цей шлях невпинно заведе у тупик. Вибратися з якого українській економіці вже не вдасться. 2014 рік для українців буде непростий у тому, що він значно спустошить гаманці пересічних громадян, вже ніхто не сумнівається. Можливо, на такі обмеження люди йшли б з більшим розумінням, якби бачили для чого це робиться що за два або три роки життя стане кращим, але про такі перспективи можна владці майже не говорять.